Олександр Гвоздик проти Річарда Болотнікса. Справжнє повернення українського екс-чемпіона світу в ринг. Як відбоксував Гвоздик? Який результат бою? З вас по лайку і погнали! Попри всі очікування, латвієць не став гнати коней уперед. Обережний старт і спроби закинути дальній хук замість сильного натиску. Українець придивляється та джебить, йому тим паче поспішати нема куди. Візуально попервах дається взнаки різниця в даних. Олександр вищий за опонента, може працювати з більш далекої відстані, що створює дискомфорт Річарду. Той і радий був би підступити, але в більшості моментів просто не може. Поодинокі хуки проходили, але не цілі серії. Українець продемонстрував хорошу роботу на ногах, весь час кружляючи довкола Болотнікса. Та дуже активний джеб, який повсякчас зустрічав противника. Болотнікс усе ж влучав, коли різав кути. Певні епізоди чітко показували, що Гвоздь буде пропускати, як тільки зупиняється на ногах. Проти панчера робити цього категорично не можна. До четвертого раунду Річард наївся джебу на кілька поєдинків уперед, але свого геймплану не змінив. Хіба сам став більше додавати джеб для пристрілки, але пристрілятися при цьому не вдавалося. Сашко свідомо займає дальню дистанцію і зустрічає противника. Болотнікс мав би шукати зближення для прицільного хуку, але шукав вітра в полі. Примітно, що Гвоздик виглядає достатньо легко, як на ногах, так і в ударах, без включення сили, все красиво та на техніці. Тактично українець повністю перегравав напористого противника. Болотнікс застоюється на місці і пробує ухилятися тулубом, але не дуже вдається. Прямі від Сашка проходять. Річарду вдається влучати тільки тоді, коли він сам ловить гвоздика на випадах. Прямолінійна ж робота до успіху не веде. Гвоздик весь час на джебі, але на зарубу не йде, адже цього суперник і прагне. Штурмувати більш активно латвієць почав у шостому раунді. Але тут і Олександр собі більше дозволив. Почав підключати в роботу жорсткі хуки, що відобразилося на фейсі суперника. Гвоздик видав атаку без відповіді, після якої Болотнікс взяв коліно. Рефері вирішив, що продовжувати Річарду вже не слід. Дострокова перемога українця у шостому раунді. Що далі для Гвоздика? І ще один бій проти середняка, чи вже варто зазіхати на чемпіонський пояс? Напишіть свою думку в коментарях.